Депресія, тривожний стан та постійні стреси. Ментальне здоров'я українців потерпає від широкомасштабної війни. Збільшення психологічних проблем фіксують як у дітей, так і у дорослих. Наразі необхідну підтримку з такими симптомами можуть надавати лікарі первинної ланки. Відтепер під час прийому пацієнтів сімейники цікавляться не тільки проблемою, з якою звертається людина, а ще й її ментальним здоров'ям. Такий підхід дозволяє медикам раніше виявляти внутрішні проблеми населення. Зокрема, у Дніпрі за останні 9 місяців в первинних центрах медико-санітарної допомоги вже надали більше 15 тисяч послуг з психологічної підтримки.
Зараз ми бачимо, що у нас війна, і, на жаль, люди інколи недооцінюють стан свого здоров'я. Тобто вони не сплять, у них є страхи після вибухів, після атак, після тривог. І не дуже охотно вони йшли з такими потребами до спеціалістів, психіатрів або психотерапевтів. Саме тому, незважаючи на те, що у нас війна, нашим урядом було прийнято рішення поглибити, посилити цю стезю надання медичної допомоги саме на первинному рівні, саме лікарями сімейними і медичними сестрами.